Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Ну, квітів багато не буває. Ось такі в мене квіточки квітнуть. Почали квітнути тюльпани, деякі вже переквітають. Аномальна жара, все суше. Отакі чудові махрові нарцисики. І он, дивіться, які стокротки, маргаритки. Ну, отак. Голова дуже важка у нарциса, не держе. Дивіться, який чудовий нарцис. Ну, от. Ну, мова не про це. У мене знов поповнення. Ну, очі завидющі, руки загребущі. Кущик миндаля. Отака чудова рослинка. От. Отакий ще барвінок простий просто. Тут живці аргірантемума і отакого остеоспермума. От. Далі горицвіт або адоніс. Кущик отакий файний. Тут живцювати отака тридосканція. Мабуть, всі знають її, вона дуже гарно квітне білими квіточками. Живці петунії вегетативної. Верескова астра багаторічна. Оце не пам'ятаю, як зветься. Далі отакий тюльпанчик. Виправили мене не грега, а грейга. Арабіс, алісум скельний, живці троянд різних всяких буду живцювати. Потім на живцювання отака гілка туї. Це я сьогодні була у своїй сестрички в місті. Надюша, моя сестричка. От. Також отакий чемерник, кущик. Отака дуже гарна поділка. Ось. Красунчик. У мене ще немає їх. Це перший мій буде. Отакі гіацинти. Потім ще отакий ось махрова квітка цибулинки. І ось дивіться, який дуже гарний тюльпан. Білий-білий. От. І також гіпсофіла багаторічна. От.
От такі у мене новинки. Як буду саджати, не показую, бо всі все знають. Я вже показувала, як живцюю, як саджаю. Просто хвастаюсь вам, <laughs> що все мені мало. І ще до мого квітника ще куча рослин. То буду живцювати, а то буду саджати зараз. Вечір треба успінути. У нас така жара, у нас сьогодні було 28 в тіні. А на сонці, мабуть, були всі 35. Тут квітнуть мої примули. Подивіться, яка краса. Медунка. Ну, бачите, телефон не показує. Колір, який яскравий тут колір, дуже яскраві кольори, воно тут все блекле на телефоні. А кольори дуже яскраві. Іде в ріст воно брунера. От. Маргаритки. Це орегано он. Отак. Доронікум як розквітнув кущик, який ми з вами саджали. Ну ж краса, краса. Тут теж нарциси повні. Он, голова тяжола, вони падають. Отак розквітає зовсім білий, а поки тільки розпускається, бачите, які зелені пелюстки має. Ну, все. Це ось те, що ми саджали, приймається все гарненько. Хоста в мене розпускається. От, і ось хоста. Це ось отака пістрява жимолость шапочна, та, що ми саджали, там просто шапочна. Ну, в общем, все росте, все розвивається. І росте не по дням, а по часам. Ось яснотка зеленчата чи зеленчукова, як правильно. Ось. Ось така хоста тут виходить у мене. Там наші живці, з ними все добре. Поки. Ну, йдемо на вулицю. Скоро вас проведу, погуляємо. Тут ще нічого не квітне. Ось. Листя, яке вже на трояндах. А лілії. Були тільки носики, а вже подивіться, які вони вже, як пів моєї руки. Дивіться, все виходить. А це, я вам казала, аліум, це безвременник. Тепер листя, а восени будуть квіти.
Отак. Мускарі. Також колір не передає, вони дуже-дуже яскраві, а на телефоні вони бліді-бліді. Еремурус отакий кущ. І далі почалися тюльпани. Ви подивіться, вже розпускаються тюльпани. Тюльпани, мускарі, лілії. От. Ось, отака краса. Тюльпани вже квітнуть. Ну, на вечір вони склалися. Це ось білі такі гіацинти. Ой, гіацинти, господи, мускарі. Ну, взагалі кажуть, гіацинт мишиний. Так ще кажуть. Ну, а тут ось тюльпашики. Ось, дивіться, які красунчики. І тут ось мускарі, це ось піони готуються відкриватися вузьколисті. Ось дивіться, яка краса. Ну, зараз вони закрилися, вечір, дівчатка, вечір. Ну і ось лілії. А ось дивіться, який флос шилоподібний, варігатний. Бачите, які в нього листя пістрявенькі. І тюльпанчики. Піоновидні, простенькі. От. Іриси ще не квітнуть. Ну ось. Дивіться, як очітки дуже гарно виглядають, яскраві. Вилазять лілії в мене скрізь. Дуже гарні кущики. Це ось монарда, яка лопата вже. Тут вже перецвітають оці іриси. Нараз. Дуже жарко. Отака вже троянда плетюча, вся в листі. Ну і гірка. Гірка. На бутонах гвоздика, кам'яні троянди. Всім жарко. Вероніка повзуча. Квіточки одну добу обсипаються і розпускаються нові, але їх так багато, що вони довго квітнуть. Ну ось. Гвоздика на бутонах уже. Уже почав квітнути барвінок вузьколистий. Квіти, які блеклі, а вони яскраво-яскраво фіолетові. Уже почав квітнути флос шилоподібний, блакитний. Ну, отака гірка. Ось так. Квітники мої. Тут все розпускається.
Рябчик імператорський або фрітілярія. Ось така яскраво жовта. А там цілий ряд помаранчевих, оранжевих. І тюльпани. Різні і різні. Нарциси, тюльпани. Ось такі красунчики квітнуть, заквітають. Отакі ще гіацинти. Он флокс. Він яскраво блакитний. Чого не передає камера, не знаю. Нарциси повні. А тут ось яскраво-яскраво малиновий флокс. Ну, він блідий. Телефон не хоче давати той колір, який є насправді. І тут ось почали квітнути тюльпани. Отака краса. Ну і рябчики. Такі красунчики. Отакі троянди дуже файні. У них зараз листя таке гарне. Отак. От. Отака краса. Дивіться, який кущ всіяний ірисами. Ну, а тут нарциси. Нарциси дуже гарні, але їх їсть мохната Оленка. І порти. Дивіться, що робиться. Вони засихають, жара, а вони дуже гарні, коли їх ніхто не поїв. Ось дивіться, яка краса. А тут ось дивіться, які пахучі, гарні. Тут так, то був такий жовтий, це такий білий. Ну вже ось, бачите, поїдений. Їсть їх. Отак виглядає очіток. Це ось вейгела з варігатним листям, з рожевими квітами. Ну, вон будра. Півонії виходять. Більші, менші кущі. Є, он тільки-тільки витикаються. А он дивіться вже, які кущі пів метра в висоту, то раніше будуть. Отак. Отакий ось вже барбарис чудовий готується квітувати. Ну і фрітілярії. Отакі кульки із гвоздики махрової.
Ялівець. Ось туя мною заживцьована і росте уже другий сезон. І он, ви бачили, я вам показувала, взяла гілочку такої ж туї, з цієї самої, і також буду живцювати. Побачимо. Того разу з 8 таких гілочок тільки він один, 3 укорінилося, але пережили зиму і ростуть. Це вже його третій сезон. Оце тільки одна гілочка. Ну ось. Отакі в мене справи. Все росте, все квітне і дуже-дуже скоро. Жара страшна. Мурзик, кого ти там виглядаєш? Опунція дуже погано перезимувала, але все осталось живе вушко. Думаю, все буде добре. Бузок на бутонах, буде скоро квітнути. А тут почала квітувати перший рік чудо вишня. Маленькі деревцята. Почав розпускатися гібіскус деревовидний, махровий. І ось така маленька вишенька, теж чудо вишня, також квітує. Все зеленіє, все розпускається, все росте. Отак піднялися кущі мальви, жимолость. Збирається квітнути бадан. Ну що, мої дорогенькі, ось така невеличка прогулянка. І вам похвасталась, що я ще привезла до хати і буду саджати і живцювати. Ну що, буду з вами прощатися, бо мені ще саджати все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Хто не підписаний, підписуйтесь, не шкодуйте, будь ласка, вподобайки. Всіх чекаю вас. Всім всього самого найкращого. А саме головне миру. Дякуємо нашим всім захисникам за те, що ми живемо, насолоджуємося красою, працею своєю і просто життям. До побачення, мої дорогі!